Стратегію звільнення цивільних в'язнів і пошуку безвісти зниклих внаслідок російської агресії презентував Центр громадянських свобод. Організація пропонує чіткі кроки щодо повернення цивільних українців. Деталі знає наш кореспондент Дмитро Дідора. Діма, я тебе вітаю. Розкажи про пункти стратегії та скільки треба повернути цивільних з Росії.
Вітаю, Іро, вітаю наших глядачів. Центр громадянських свобод каже, що щонайменше 7 тисяч цивільних українців нині перебувають на території Російської Федерації у місцях позбавлення волі. 155 таких місць знайшли у Центрі громадянських свобод на території Російської Федерації та на тимчасово окупованих територіях. 90% цивільних українських громадян піддаються тортурам у таких місцях, і їх там тримають без судових рішень. Це означає, що вони не можуть отримати правову допомогу та поспілкуватися з адвокатами. Центр громадянських свобод пропонує стратегію щодо звільнення цивільних українців. Це система тиску на Російську Федерацію, де задіяні і суспільство українське, і міжнародне, і українська влада. Які кроки вона повинна зробити? Давайте почуємо далі.
В цій стратегії є принципово важливий елемент, який може виконати тільки українська влада, вище політичне керівництво і останній підпис за президентом України, а саме почати тиск на Російську Федерацію з приводу порушення міжнародної конвенції проти катувань. Росія, як на диво, залишається підписантом цієї конвенції, тобто вона добровільно взяла на себе зобов'язання її виконувати і не виконує.
Також пропонують пакет економічних санкцій до осіб, які причетні до викрадення цивільних українців, та дипломатичний тиск на Російську Федерацію. Завданням цієї стратегії є допомогти людям дожити до свободи та звільнити тих українців, які нині перебувають на території Російської Федерації. Від початку повномасштабної війни вдалося повернути 160 полонених цивільних українців.